Розглянемо, як встановити налаштування класу. Для цього оберемо в клас, якому ми є викладачем. Я нагадую, що такий клас не має значка користувача на своїй картці, як в інших. Тож, відкриємо клас. Праворуч угорі натискаємо коліщатко, це є встановлення налаштувань нашого класу. І ми бачимо, що в нас є три розділи налаштувань. Це деталі курсу, де ми даємо назву класу, можемо зробити опис класу, розділи, аудиторії, теми. Зазвичай відображаються на картці в класу це назва класу і розділ. Загальні налаштування, де ми керуємо запрошеннями до класу, де в нас є код класу для приєднання учнів, і є налаштування в вкладці «Потік» опублікованих завдань і як можна показати видалені елементи. І так ми можемо встановити налаштування для потоку. Це коли студенти можуть публікувати дописи і коментарі у класі, коли студенти можуть писати коментарі до публікацій викладачів класу і коли лише викладачі можуть публікувати дописи в класі. Тож, обираємо потрібний нам варіант, який зручніше. Зазвичай це або перший, або другий варіант. Завдання так само ми можемо вибрати декілька видів показу. Це коли показується докладне завдання і матеріали до нього, коли в потоці пишеться скорочене сповіщення, що опубліковане завдання або матеріал, і коли взагалі немає сповіщень про публікацію завдань в потоці. Так само зазвичай обирають другий варіант або перший. І можна переглядати видалені елементи, якщо встановити перемикач у положення «Вімкнено». Але можна не встановлювати. Оцінка. З розділу «Оцінка». Для оцінок за умовчуванням стоїть загальної оцінки немає, тобто студенти не бачать загальну кількість балів. Можна встановити на основі загальної кількості балів або на основі категорії оцінок, де можна визначити вагу для різних категорій завдань. Тож, в залежності від налаштувань потреб вашого класу, ви можете обрати відповідний пункт.
І можна встановити перемикач, наприклад, показувати загальну оцінку студентам, якщо ви обрали обчислення загальної оцінки на основі загальної кількості балів. Після того, як ви встановили налаштування, їх потрібно обов'язково зберегти, щоб вони застосувались до нашого класу. Праворуч угорі натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо кнопка не активна, то це значить, що ви не зробили ніяких змін. Тому повертаємося. Ще один варіант налаштування, взагалі середовища Google Classroom, отримання сповіщень загальних можна зробити через головне меню середовища Classroom, натиснувши три горизонтальних лінії ліворуч, ми можемо знайти в самому низу ще одне коліщатко налаштування. І ось тут ми вже бачимо більш загальні налаштування, які будуть застосовані до всіх класів, які в нас є. Це ми можемо змінити зображення свого профілю. Ми можемо вимкнути сповіщення, які ми отримаємо в класі електронною поштою. Можемо вимкнути сповіщення про коментарі до дописів, де нас згадують, до приватних коментарів. Тобто тоді на електронну пошту не будуть надходити ці повідомлення. І ми можемо налаштувати отримання сповіщень від класів, де ми навчаємося, тобто що ми будемо бачити як студенти, і ми можемо налаштувати сповіщення в класах, де ми є вчителями, викладачами, яку інформацію, щоб нам надсилалося на електронну пошту. І ще одна можливість: можна безпосередньо налаштувати, для яких класів ми хочемо отримувати сповіщення, а для яких ні. Це загальні налаштування. Щоб вийти із них, потрібно натиснути на головне меню Google Classroom. Нагадую, це три горизонтальних лінії ліворуч угорі. Натискаємо, і вже ми можемо обрати конкретний віртуальний клас, в якому будемо працювати.